Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні у нас протиречива історія про те, як американські санкції і європейське ембарго змушують Індію відмовитись від російської нафти. Індія, яка протягом останніх 3 років була головним економічним таким рятівним колом для Москви, може радикально скоротити закупівлі російської нафти. І це навіть на фоні цих ганебних рукостискань Моді з Путіном, їх цинічних посмішок, спільних фото на білбордах і заяв про стратегічну співпрацю та розвиток торгівлі. Як так може бути? Я знайшов дуже цікаву інформацію в Bloomberg та ще кількох гарних джерелах і поділюся з вами цією історією. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та обов'язково прокоментуйте цей ефір. Торгівля між Індією і Росією кардинально зросла з 2022 року. Тоді вони мали товарообіг в помірні 10 мільярдів доларів, а згодом вона підскочила до рекордних 69 мільярдів цього року. І насамперед це завдяки апетиту Нью-Делі до здешевленої російської сирої нафти. Втім, торговельний баланс залишається критично перекошеним, тому що індійський експорт, це переважна фармацевтика і машинобудування, становить близько 5 мільярдів доларів, тобто вони мають в торгівлі загальний дефіцит до 64 мільярдів. Але експерти пророкують зміни вже в горизонті кількох місяців. І останні офіційні дані Міністерства торгівлі Індії показують, що країна скоротила імпорт сирої нафти з Росії на 38% в грошовому вимірі порівняно з минулим роком, з рекордних 5,8 мільярдів доларів торік до 3,5 мільярдів доларів в жовтні цього року. Але найцікавіше насправді попереду. Вже в січні наступного року обсяги імпорту можуть впасти до 600 тисяч барелів на добу. Це буде найнижчий рівень за майже 4 роки. Для порівняння, ще влітку цього року цей показник сягав рекордних 2,1 мільйона барелів. За даними Bloomberg, в підніжжі оцього розвороту лежить безпрецедентний тиск з боку адміністрації президента США Дональда Трампа та нові жорсткі санкції проти російських нафтових гігантів. Ключовим драйвером змін стала саме агресивна зовнішньоекономічна політика Вашингтона, яка поєднала протекціонізм з таким геополітичним шантажем. В жовтні цього року США запровадили прямі санкції проти Роснефті та Лукойлу, встановивши дедлайн для завершення всіх операцій 21 листопада. І адміністрація Трампа не обмежилась лише санкційними списками. Вашингтон ввів 50% мита на більшість індійських товарів, прямо пов'язавши їх скасування з відмовою Нью-Делі від фінансування російської військової машини через закупівлю їх енергоресурсів. Враховуючи, що США є найбільшим торговельним партнером Індії з річним товарообігом під 200 мільярдів доларів, це поставило уряд Нарендри Моді перед складним вибором: дешева нафта або доступ до критично важливого американського ринку збуту. Індійський бізнес, що цікаво, відреагував дуже швидко. Найбільший приватний, до речі, покупець російської сировини, конгломерат Reliance Industries, це власник найбільшого в світі нафтопереробного комплексу в Джамнагарі, офіційно оголосив про намір дотримуватись західних санкцій. Це рішення продиктовано там не цінностями, мораллю чи чимось подібним, а суто прагматизмом. Значна частина їхнього експорту, зокрема високооктановий бензин, спрямована саме на західні ринки. Вони за день до вступу в дію американських санкцій вже 20 листопада припинили купівлю російської нафти для своїх експортно орієнтованих НПЗ. Компанія, яка раніше скуповувала близько половини всього російського імпорту в Індію, ще в жовтні скоротила обсяги на 13%. Індійські НПЗ масово переорієнтовуються на постачальників Саудівської Аравії, Іраку та Сполучених Штатів, до речі, щоб замістити російські барелі чорного золота. Саудівська Аравія, своєю чергою, вже запропонувала азійським клієнтам знижки на сорти Arab Light, намагаючись остаточно витіснити токсичний Уралс з регіону. Державні гіганти в Індії, такі як Indian Oil і Bharat Petroleum, призупиняють нові контракти через жорсткий фінансовий моніторинг. Банки відмовляються проводити транзакції, тому що вони бояться вторинних санкцій США і бояться відключення від доларової системи кореспондентських рахунків, що для них є критично неприпустимим. Цікаво, що листопадовий сплеск імпорту, там вони мали такий пік майже 1,9 мільйона барелів на добу, за даними Kpler, був лише таким ситуативним сплеском для того, щоб створити запаси перед початком дії обмежень. І ця ситуація зараз розвивається на фоні нещодавнього візиту президента Росії до Делі. Да? І він там був кілька днів, очевидно, намагався втримати ключового клієнта, обіцяючи що завгодно, в тому числі безперебійні поставки палива та інвестицій в індійську інфраструктуру. Але я звернув увагу, що про ці безперебійні поставки і про те, що американські санкції практично не впливають, говорив президент Росії, а не Моді. І це, до речі, показова історія. Однак економічна доцільність співпраці для Індії стрімко падає, тому що, по-перше, скорочуються знижки, дисконт на російську нафту, який раніше компенсував ці ризики, так це ще на фоні значно менших санкцій в попередні роки сягав 30-35 доларів за барель, а зараз він скоротився до мізерних 5%, 5 доларів, вибачте. І при цьому вартість фрахту і страхування для токсичних вантажів з Росії, вона зросла в рази. Це робить ризик потрапляння під санкції невиправданим для багатьох індійських компаній. А по-друге, проблеми з платежами зростають, тому що через санкції розрахунки в рупіях і в дирхамах стають дедалі складнішими, а мільярди рупій, що накопичились на рахунках російських експортерів в Індії, залишаються фактично заблокованими через неможливість їх конвертації, тому що, ну, все-таки американці контролюють левову частку світових платіжних систем, долар є світовою резервною валютою, ну, без долара важко щось уявити в сьогоднішньому фінансовому світі. Можливо, так буде не завжди, скоріше за все, так буде не завжди, але статус-кво такий. І ще одним, і, мабуть, що вирішальним фактором тут стало рішення Європейського Союзу, який перекриває, по суті, шпарини навколо американських санкцій. З 21 січня 2026 року ЄС запроваджує заборону на імпорт нафтопродуктів. Це і мова йде і про дизель, і про авіапаливо, вироблених з російської нафти навіть на нафтопереробних заводах третіх країн. Для контролю там запроваджуються дієві механізми, обов'язкова вимога надання сертифікатів походження і хімічний аналіз палива на кордоні, тобто де юре будуть контролювати і де-факто також. І це, по суті, руйнує бізнес-модель індійських НПЗ, які роками заробляли мільярди на цій схемі. Вони купували дешеву російську нафту і переробляли її, продавали готове паливо до Європи з ринковими цінами вже як індійський продукт. Але тепер ця схема закривається. І попри ймовірне суттєве падіння, імпорт, навіть якщо становитиме 600 тисяч барелів на добу, як кажуть у Bloomberg, але все одно це буде ще перевищувати довоєнні показники. Тобто це добра новина, але цього замало. Експерти прогнозують, що Росія буде намагатись врятувати ситуацію через різні способи, через використання тіньового флоту для обходу санкцій, попри зростаючі ризики екологічних катастроф, затримання суден в протоках і так далі.
Через діяльність компанії Nayara Energy, яка частково належить Роснефті і продовжує переробляти російську сировину переважно для внутрішнього індійського ринку, правда. І через залучення нових посередників для продажу непідсанкційних партій, що ще більше буде нарощувати такі транзакційні витрати і буде зменшувати чистий прибуток Москви. Взагалі ситуація тут така подвійна, скажімо. Да? З одного боку, сировинна економіка, така як російська, вона апріорі значно стійкіша до санкцій, ніж, скажімо, виробнича економіка. Та? З іншого боку, схоже, що вже зараз накопичилась така, ну, критична маса, скажімо, дії цих окремих санкцій, особливо вторинних, як з боку США, тепер вже і з боку Європейського Союзу. І для російського бюджету, ну, втрата індійського ринку – це, звісно, що мільярди доларів, хоча мова, очевидно, не йде про повну втрату на фоні всього цього спілкування, дружби, співпраці Моді та Путіна. Але те, що з цими американськими і європейськими санкціями Росії буде значно складніше продавати свою нафту по тим цінам, як вони принаймні це робили, в тих обсягах, як вони це робили, в тому числі таким дружнім країнам, як Індія, це виглядає вже достатньо реалістичною перспективою. А ми з вами говорили, що яка економічна ситуація склалась в Росії станом на зараз, вона дуже непроста. І це у нас було в рубриці «Гарні новини», тому що прибуток Роснефті впав на 70%, і Росія вже навіть продає свої стратегічні золоті резерви, чого не було. Росія їх нарощувала рік до року, але тепер почався зворотній процес. Тому слідкуємо за розвитком подій, будемо з вами аналізувати це і сподіваємося, що все-таки Моді зробить хоча б прагматичний вибір, якщо не говорити про там мораль, про політичні принципи, про людські цінності і що завгодно. Тому що товарообіг з Сполученими Штатами Америки у Індії під 200 мільярдів доларів. Да? Товарообіг з Росією, навіть от на цьому піку нездоровому, менше 70 мільярдів доларів. І вони планують, до речі, там в 2030-х роках наростити товарообіг до 100 мільярдів доларів, але це певна перспектива, це певна така гіпотетична можливість, а товарообіг США є тут і зараз, а він годує значною мірою економіку Індії. Тому я все-таки обережно сподіваюся, що ці прогнози експертів і ті думки, які висловлюються в матеріалах Bloomberg, вони, скажімо, матимуть реальні контури вже за кілька місяців, і ми з вами будемо це обговорювати як факт. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.